Насичені вихідні для біатлона пройшли на минулому тижні. І якщо результати відкритого чемпіонату Норвегії вже є на каналі, про інші новини поговоримо у цьому відео. У Франції в Бессані вирішувалося, хто закриє квоту у команді А, яка виступатиме на Кубку світу. Останнє місце розігрувалось між Emilien Claude та Оскаром Ломбардо. І саме Клод, вигравши спринт та здобувши бронзу в індивідуальній гонці, отримує бажаний квиток до основної команди. Окрім нього, на Кубку світу ми побачимо Емільєна Жаклена, Кантена Фійона Має, Антонена Гігана, Фаб'єна Клода та Еріка Перро. До речі, саме двадцятидворічний француз став переможцем індивідуальної гонки, не дивлячись на п'ять промахів. У жінок золоту медаль першого дня здобула Julia Simon, яка достроково завершила індивідуальну гонку у неділю. Тоді переможницею стала Lou jeanmonnot. Таким чином, до складу основної команди увійшли Julia Simon, Жюстін Бреза-Буше, Хлоя Шевальє, Софі Шово, Lou jeanmonnot та Каролін Коломбо, яка може пропустити перший етап Кубку світу. Відкритий чемпіонат відбувся і у Швеції. Справжнім відкриттям став двадцятидворічний швед Антон Іверсон, який досі не отримував шансу виступати на Кубку світу. За допомогою хорошої роботи на вогневому рубежі він став чемпіоном індивідуальної гонки та бронзовим призером спринту. І, звісно, хорошу форму перед стартом сезону продемонстрував Sebastian samuelsson, здобувши золото та срібло. Також призерами стали Оскар Брандт та Єспер Нелін. Нагадаю, Мартін Понсілуома пропускав змагання через травму стегна. Високий рівень підготовки продемонструвала Ельвіра Еберг. Не дивлячись на три промахи, вона виграла спринт та стала другою в індивідуальній гонці, поступившись Анні Магнусон, у якої чотири нулі. Молода шведка Анна Карін Хайденберг у неділю стала другою, і переможниця загального заліку Кубку ай бі ю Тільда Йоханссон виграла бронзу. Натомість Hanna oeberg залишилась поза подіумом. У неї шоста позиція в індивідуальній гонці та дев'ята у спринті.